Боротьба за справедливі тарифи на тепло для кременчужан загострюється. Обласне підприємство «Полтаватеплоенерго» застосовує всі важелі, щоб не знижувати тариф у Кременчуці. Як же саме це відбувається? Давайте пригадаємо, як у Кременчуці починався цьогорічний складний опалювальний сезон.
Було прийнято рішення щодо забезпечення аварійно-резервним теплопостачанням міста. І тут я хочу подякувати за лобіювання інтересів саме Кременчуцької громади і Юрію Шаповалову, меру міста, тому що вони разом з Мінрегіоном доєдналися швидко до цього процесу. І зараз продовжується робота, і вона буде закінчена повністю. Місто Кременчук буде забезпечуватись, ну, такими квартальними котельнями.
А тепер подивимося на більш свіже відео. Тут позиція Дмитра Луніна вже інша.
Коли пан Малецький не змог справитися з ситуацією щодо теплопостачання Кременчука, і людям загрожувала ситуація залишитись зовсім без тепла, де обласні депутати підставили плече, і на сьогодні в Кременчуку є тепло.
Що ж змінилося у відносинах Кременчука та Полтави за цей час? Вочевидь, яблуком розбрату стало питання тарифів. Так як «Полтаватеплоенерго» – підприємство комунального обласного підпорядкування і керує ним депутат Полтавської обласної ради Олександр Олексенко і депутат Полтавської обласної ради Ігор Процай, скоріш за все, голові Полтавської ОВА Дмитру Луніну повідомили недостовірну інформацію щодо ситуації у Кременчуці і тим самим підставили чиновника, намагаючись налаштувати його проти міського голови Кременчука Віталія Малецького, який намагається добитися зниження тарифу від «Полтаватеплоенерго».
Я дивився інтерв'ю пана Луніна, яке наші колеги-журналісти знімали. Мені здається, його ввели в оману наші колеги-депутати обласної ради, керівники за сумісництвом обласного комунального підприємства, давши йому недостовірну інформацію. Тому що я Дмитра Сергійовича знаю як людину, яка аналізує і вірні рішення завжди приймає. І те, що йому подали по Кременчуку, воно абсолютно не відповідає дійсності.
Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.